Друзі, всім добрий день! Коли ми кудись приїжджаємо, перед нами виникає питання, куди піти. І я вам показую цікаві місця в місті Одеса. Про морічка ви вже знаєте все. Знаєте всі назви пляжів і навіть температуру води на кожному пляжі. А також іноді я вам показую парки. Ми з вами вже були. Парк Перемоги, парк Горького, парк Шевченка. Через парк Шевченка ми ходимо майже кожен день на морічка, на Ланжерон. Ви бачите його в моїх відео, але я майже нічого про нього не розказувала. І сьогодні я хочу трошечки розказати про парк Шевченка. А ще сьогодні ми відвідуємо з вами ще один парк міста Одеси – це Преображенський парк. Тож не будемо гаяти часу, ходімо. На вході в парк Шевченка зі сторони Маразліївської нас зустрічає Тарас Григорійович Шевченка. Також така, як сказати, площа чи ділянка, як е, правильно сказати, я не знаю, але з лавками в формі розкритих книг, що дуже-дуже красиво і всім це подобається. Я думаю, що раніше була задумка така зробити лавки по всьому парку такі, але щось не вистачило фінансів, сил чи чого. Растя, добрий день. Растя знає дуже хорошо цей парк, бо ми ганяємо тут білок, їх тут дуже багато, вони дразняться з Растею, поки не одну не вдалося спіймати. Так, Растя? Але ми не втрачаємо надії. Все, ходімо, Растюнечка. Подивіться, які лавки. Ну, дуже красиві, дуже. Це центральний парк міста Одеса. Знаходиться він теж в центрі. Тут недалеко історичний центр, а саме з цього парку йдуть е, тропи на Ланжерон, на трасу здоров'я. Тобто всі дороги ведуть через парк Шевченка. Куди б ви не йшли, якщо ви в центрі гуляєте, то ви обов'язково пройдете через цей парк. Ми йдемо зараз по центральній алеї. Праворуч від мене кафешка. Чому я на неї акцентую увагу? Тому що я хотіла сказати, що тут дуже багато кафешок. Куди б ми не пішли, вліво, вправо, скрізь кафешки. І, ну, що є, то є. <laughs> Так, ідемо далі. Ми йдемо по центральній алеї. Ліворуч від мене стадіон Чорноморець. Його тут погано видно з-за дерев, але видно нашу Растіньку. Але хто не знає стадіон Чорноморець? Стадіон Чорноморець знають всі. Я не спортсменка, але навіть я знала стадіон Чорноморець. Є легенди про саме назву стадіону Чорноморець. Одна легенда каже, що на його місці була галявина, де діти грали в футбол, і ця галявина була в формі Чорного моря. І саме з-за цього цей стадіон назвали Чорноморець. А інша легенда каже, що ця галявина, все те саме, але що ця галявина була трошки в іншому боці, але стадіон Чорноморець як так і назвали, тому що саме на галявині в формі Чорного моря діти грали в футбол.
Е, праворуч від мене пам'ятник Олександру Второму. Саме він дав розпорядження е, до розбудови парку, і саме він посадив перше дерево. Ось так каже історія. Звідси все і почалося. <laughs> Тобто це душа парку. Да? Якщо саме перше дерево було посаджено саме тут, то це душа парку. І виходимо ми на таку площу, красиву велику площу з кафешками, з літнім театром таким. А за стадіоном Чорноморець на нижньому ярусі там багато майданчиків. Там є майданчик для діточок, для діточок, ну, для цих, для самокатів, скейтів. Там дуже багато майданчиків для фізичної підготовки якоїсь фізичних вправ. Різні, я ж кажу, для скейтів, і для е, з цими тренажерами, і для діточок маленькі гойдалки якісь там. Чи... Ось так, <laughs> ось так, все розказав. Що ще є в цьому парку, що заслуговує уваги? Це парк розваг. Це сучасний, класний парк розваг. Там є оглядове колесо, там є і дуже драйвові такі, ем, ну такі, я не знаю, як сказати, страшні. <laughs> Страшні качелі-каруселі, які люблять наші підлітки і навіть і дорослі. Я теж раніше любила, але зараз, коли ця війна нам дає такі, такі страхи, такий адреналін, що вже не хочеться цього. Знаєте, раніше, коли ми жили в своєму ванільному солодкому житті, то хотілося трошки адреналіна, е, сколихнути, я ж кажу, наше це розмірене солодке життя. А зараз ні-ні-ні. Вже війна нас так нам розбавила цими страхами, що ми вже від цих страхів хочемо десь укутатися та якісь гойдалки такі, знаєте, де повільно отак качається. І все. Але підлітки, вони по-іншому сприймають цей світ, тому їм до вподоби це. І зараз я вам покажу, як саме парк розваг виглядає ввечері. Я прийшла ввечері в п'ятницю познімати цей парк розваг. Я думала, що тут буде яскрава ілюмінація, я вам щось покажу цікаве, але я була в цьому плані трошки розчарована, бо нічого цікавого тут не було. Світла майже немає вуличного, тільки парк розваг, він... Там горить світло, там є красива ілюмінація. Ну, це зараз, будь ласка, подивіться на це. І я думаю, якщо ви гості міста, то вам обов'язково слід відвідати саме парк розваг. Я ж кажу, оглядове колесо, де вид на всю Одесу. Це, це дуже красиво. На море, на Одесу. Так, фонтан. Ми ходимо через цей фонтан, ви його бачите неодноразово в моїх відео. Ну, я якби не буду Парк дуже великий. Не буду вас грузити там, а давайте по цій тропці. Є де ходить, де гулять. Тому приїжджайте, відвідуйте, ви залишитесь задоволені. Якесь враження таке, щоб е, маломальське, щоб ви розуміли, ознайомитись з цим парком. Я думаю, я вас ознайомила. Тож, приємного перегляду, подивіться, будь ласка, як виглядає е, парк розваг ввечері. Приємного просмотру. Все працює, все яскраво світиться, музика грає, приваблює е, гостей. Зараз таке просто між піснями перерва, то я бігом знімаю, щоб YouTube не заблокував. А так, взагалі теж кажу, ну ось, катаються. Людей мало, але вони є. Отак я теж на цій каталася з Соня, зі своєю племінницею, з якою во Львов їздила. Отак ото. Щось вони тихенько, я кричала, як ненормально. Парк розваг дуже красивий, дуже такі, такі класні всі ці качелі, я не знаю. І взагалі все так яскраво, все так привабливо. Дуже шкода, що так мало людей. Дуже мало. Я пам'ятаю, що навіть коли ми з Сонею каталися, я вам кажу, на той качелі каталася, там каталася, то тут скрізь були черги. А зараз майже нікого. Дуже шкода. А парк дуже крутий, дуже. Такі всі, ну ви самі бачите, які ці качелі одна іншої круче. Ось так.
Ось тут ми бачимо білок постійно. Вони є скрізь, але ось тут їх, я не знаю, тут, напевно, їх домик якийсь є. Тому, якщо вам це цікаво, беріть горіхи, приходьте, стукайте їми. Але білки тут такі, що вони не, не ведуться. <laughs> Вони ні, не хочуть до людей підходити. Як ми не старалися з Растею, цими горішками стукали, стукали. Ні-ні-ні, білкам до нас нема ніякого діла. Особливо до Расті. Може, до мене ще б вони підійшли, ну хоча навряд чи. А до Расті взагалі не хочуть. Але Растя не втрачає надію, що вона якусь білку схватить за хвоста і притягне її до нас додому. І в нас в домі буде жити ще білка. Ось так. Також в парку Шевченка є алея слави з пам'ятником невідомому солдату і вічним вогнем, і з прекрасним видом на море, морський порт, але по зрозумілим причинам я не буду туди підходити і показувати. Пропоную вам зараз подивитися на ще один парк міста Одеси, це Преображенський парк. Тож, будь ласка, приємного просмотру. Зараз ми заходимо в ще один парк Одеси, який називається Преображенський, який знаходиться в центрі міста. І саме в цьому парку є зоопарк, бачите? Я коли виклала відео, що я була в Одеському зоопарку, що багато хто із глядачів були здивовані, що вони взагалі не знали, що в Одесі є зоопарк. Так, він є, і він знаходиться в центрі Одеси. Бачите вказівники? Зоопарк, зоопарк. Заходячи в парк, що ми бачимо? По праву сторону е, такий ліс. Я не знаю, як це назвати. Ну, така дика природа, дуже великі дерева, подивіться, красиві, свіже повітря. Це ліс такий, де можна гуляти. Тут багато гуляють з собачками, просто ходять, дихають свіжим повітрям, бо повітря дійсно дуже, дуже-дуже чисте. Ну, такі дерева. Ого-го. Напевно, ці вивірки тут теж є, Растя. Далі, що ми бачимо? По центру є такі алеї, дуже доглянуті, чисті, красиві, з квіточками, з деревами. І я ще раз підкреслюю, що дуже все доглянуто. Зараз ми пройдемося і все це побачимо. Таких відмінностей, як, наприклад, ой, Боже, <laughs> Майже не впала. Таких відмінностей, як, наприклад, в парку Перемоги, що там є озеро з цими скачками, з черепахами, тут такого нема, такого диво-дивного. Але все ж таки можна пройтися, і якщо ви запитаєте мене, чи рекомендую я його до обов'язкового відвідування, якщо ви приїхали до Одеси, то, напевно, да. От пройтися, ну, якщо у вас обмаль часу, то, можливо, є якісь більш цікавіші міста. А якщо є час, то так, пройтися, подихати цим повітрям. Подивіться, які ці насадження зелені. Растюня, вона вже тут побігала трохи, да? Немає вивірок, щось вона не відчуває їх. Але вже до людей підходила, які їдять шаурму. Так, що ще хотіла розказати про цей парк? Ну, як багато парків, будівель, вулиць і іншого, цей парк теж має легенди якісь. От одну із них я вам зараз розкажу, що цей парк був побудований раніше, тут було християнське кладовище, дуже велике християнське кладовище, де хоронили градоначальників міста. Також тут були великі склепи сім'ї Потоцьких, Толстих, саме на цих містах. І коли тут побудували цей парк, то кажуть, одесити розказують, що тут почали коїтися такі дивні речі. Вони бачили тут якихось привідів, ввечері особливо тут щось бачать їх, не просто чують якісь звуки, які не характерні ні тваринам, ні птицям, нікому. Ну, щось тут таке, знаєте, як оці, пам'ятаєте сходи мерців, як я вам розповідала? Це теж із опери страхіть. Але це, це розказують, так багато одеситів знають цю легенду, передають із покоління в покоління і, і розказують всім. Страшать <laughs> так. Та ні, ну не страшать, розказують. Так. І тут був колись танцювальний майданчик в цьому парку. І на цьому майданчику постійно траплялися якісь пригоди, ламали люди руки, ноги, травмувалися, голови, шиї. І почали розбирати підлогу, думаючи, що, можливо, щось там, знаєте, є якісь нерівності, щось з тією підлогою не, не так, що люди падають там. І коли цю підлогу вскрили, то побачили, що саме цей танцювальний майданчик, він знаходиться на мощах блаженної Наталії. І вони, коли ці мощі перезахоронили, то все, травми закінчилися. Її душа заспокоїлася. Оце такі історії. А хто така блаженна Наталія? Це була жіночка, яка рано вийшла заміж і рано е, стала вдовою. Чоловік її загинув і залишив їй багато-багато грошей, але в неї не було дітей. А вона їх дуже любила і дуже хотіла. І коли в неї загинув чоловік, то вона почала опікуватися Різними дітками, дітками-сирітами, всім, хто потребував її допомоги. В неї були гроші, був час, і вона оце своє життя присвятила дітям. І оце вона тут була похована, і на її останках, на її мощах зробили танцювальний майданчик. Ну, не знаю, чи про це, не навмисно, звісно. І вона так була, її душа була неспокійна. Я ж кажу, що всі на цьому місці травмувалися, коли танцювали на якісь, боже, ну це жах якийсь все, ви зрозуміли. Так, бачите, лошадка. Саме коли я була в зоопарку, отак, якщо ми стоїмо, то по праву сторону буде вхід в зоопарк. А саме коли я була в зоопарку, то Растюша мене чекала тут. Тут є дитячі гойдалки, вона тут ходила, гуляла, я їй дала гроші, вона купувала собі сосиску в тісті, але тільки без тіста. <laughs> Ну таке все купувала і, і все, і прекрасно себе почувала без мене. Тож, ну ми зараз пройдемо в ту сторону, якщо ми знайдемо Растюню. Бо вона вже пішла десь, я ж їй зараз гроші не дала, то вона шукає добрих людей, які їй дадуть сосиску без грошей. Он вона біжить, біжить, фіг зна де. Растя, <laughs> ну що це? Бачите, які лавки в формі павліна, там метелика. Такі. Ну то дерево, подивіться, яке красиве воно. І воно так прямо в центрі, таке неймовірно красиве, клас. Дуже високе, з такою кроною. Вон діти бавляться, залізли на дерево. О, це ж може щось і там поламатися. Що це вони роблять? Так, ходімо, Растюня. В цьому парку є декілька дитячих майданчиків. Ось безкоштовний біля зоопарку. А там, де мене Растя чекала, то, напевно, е- за гроші. Ось зоопарк, вхід до зоопарку, бачите? Стоять дітлахи, чекають черги свого часу. <laughs> Столики з досками. Вон ще один майданчик, їх тут багато. Так, ідемо на центральну алею. Ще раз звертаю вашу увагу на доглянутість. Подивіться, як доглянуті ці алеєчки, зелені насадження, як все красиво виглядає. Особливо зараз восени, коли це змінюється колір дерев. Растюня, ти не хочеш прокатитися на лошадці, ні?
У нас в Херсоні був знайомий, у нього було два Джек Рассела. А він м, парень молодий, йому там було, я не знаю, він такий двадцять чимось років. А він був мисливець, і в нього було два Джек Рассели. І, і, і в нього в селі, батьки в селі, вони такі заможні, і в нього теж була і лошадка там в селі, і він їздив туди на полювання. <laughs> Навчив своїх Джек Расселів, вони йому допомагали в полюванні, все теж стали професійними мисливцями. І він показував фотки, де він на лошадці їхав з двома Джек Расселами. Це взагалі щось неймовірне. Йому ж треба управляти цією лошадкою. Джек Рассел, вони просто сидять. Ну він якось їх там, не знаю, підтримував, але вони сиділи на лошаді, поки він, ну це щось, цирковий номер якийсь. Так, це Растіни друзі. І він постійно казав, треба Растю взяти на полювання, треба Растю взяти на полювання. Я казала, та ні, ти що, Андрюша, він, вона не навчена, вона його теж звали Андрій, як і мого чоловіка, то це. То він оце казав, треба Растю взяти на полювання, треба Растю взяти на полювання. Я кажу, як, вона ж не навчена, вона не зможе. Він каже, ні, якщо вона один раз приїде е, на полювання, то вона зрозуміє, навіщо вона народилася. Отак він казав. Ну, так і не судилася. Все мріяли, гадали, потім і війна розпочалася, де він зараз, я не знаю, як його собачки теж не знаю, але я знаю на сто відсотків, що він їх ніде не бросив. Він такий, хоч і молодий, якби, знаєте, як молоді, вони більш менше від, відповідальності в них, але він такий, що дуже-дуже любив собачок і дуже своїх особливо. Красиво, да, все? Ні, класний парк. Подобається мені дуже тут так і затишно, такого немає. І в той же час є якісь і кафешки, можна щось і поїсти, і попити, і діточки можуть побавитися на тих в парку розваг. Ну, клас. І виходимо ми біля привозу, щоб вам було так зрозуміло, <laughs> де ми виходимо. Біля привозу. Отак пройшли ми з одного входу до іншого і виходимо зараз біля привозу. Я сподіваюся, що вам сподобався цей парк і ви його занесете в свій маршрутний лист, коли будете саме в Одесі. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, що коли ви приїдете до Одеси, то ви обов'язково відвідуєте ці парки. А якщо не захочете, то не відвідаєте. <laughs> Але ви завдяки цьому відео вже маєте уяву, що вас тут очікує.
Тож, е, але не забуваємо, що наші подорожі і наші відвідування парків і таке інше, все завдяки нашим героям, слава нашим захисникам, не забуваємо донатити. А також хотіла би нагадати вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.